Вітаю, незламний і хоробрий народи України! Ми з вами ще на крок наблизилися до перемоги. І, як я і обіцяв, ми поновлюємо випуски F G Show, щоб вже після перемоги постійно доповідати вам про новинки автопрому. Вам же, московіти, я раджу вчити українську, адже наступні десятиліття ви точно нічого не будете знати про світовий автопром. Сьогодні ми говоримо про розкіш, престиж, статус, комфорт і про Mazda. C X дев'ять – це найбільший, найкомфортніший, найпрестижніший автомобіль в лінійці Mazda. І найголовніше, цю машину можна пощупати, провести на неї тест-драйв і купити просто сьогодні. Погодьтесь, в нинішніх військових умовах це доволі важливо. Перед тим, як розпочати наш випуск, хочу сказати, як на мене, найголовніше. Кожен випуск F G Show тепер має конкретну мету. Сьогодні ми збираємо кошти на ремонт автомобілів військових медиків. Перші шістдесят тисяч гривень падають в банку збору від компанії Mazda. Щиро дякую вам за це. Наступна тисяча вже летить від мене. Ви ж можете слідувати цьому прикладу і просто зараз зісканувати кю ар код, який ви бачите зараз на своїх екранах, і перейти на банку збору. Якщо у вас нема під рукою телефона, можете просто зайти в опис до цього відео і скористатися реквізитами. Ну а зараз починаємо. Розповідати про флагмана бренду завжди відповідальна справа, адже його потрібно порівнювати як з прямими конкурентами, так і з іншими автомобілями в лінійці. Вибачте за мою алегорію, але перед нами С-клас серед Mazda. Вишукана шкіра напа з візерунком на кріслах, справжнє дерево, алюміній, рояльний пластик. Все це додало автомобілю небувалої розкоші. А от зовні... Знаєте, буду відвертий, мені дуже заходить, як на мене, чудовий дизайн Mazda C X п'ять чи консервативної і класичної шістки, молодіжної і спортивної трійки. Все збалансовано. А от дев'ятка... Знаєте, що вона мені нагадує? Сумного кита, який відбився від своєї зграї. Об'єктивно, дизайн кода органічно лягає на компактні і середньорозмірні автомобілі.
А от е, гіганти, ви так не вважаєте? У мене таке враження, що кода на цю машину просто натягнули, і в деяких місцях воно ледве не репнуло. Напишіть свої враження в коментарях під цим відео. Ну а поки ви там пишете, я дам слово маестро дизайну компанії Rimac Bugatti. Але не забудь задонатити.
У цій програмі я дозволю собі бути опонентом Олександру і постараюся знайти цікаві дизайнерські рішення та деталі в моделі C X дев'ять. Якщо говорити про загальні контури авто, то вони доволі таки динамічні. Цьому сприяє і неспадаюча лінія даху, а також перехід капоту на, на радіаторну решітку. В цьому місці дизайнери Mazda відходять від традиційних канонів е- архітектури форми кросоверу. Замість широких фасок і брутальних горизонтальних або е- вертикальних геометричних поверхнь ми бачимо доволі таки цікаву е- спортивну пластику, біонічну пластику. Частина цієї пластики присутня і на боковій частині в місті, де плечова лінія переходить на задню колісну арку. Але тут також уже і присутні деталі для кросовера, які властиві кросоверу. Це і широкі мускулисті колісні арки, а також широка рокерна панель, яка в свою чергу розбивається хромованою вставкою. Також дуже цікава історія з задньою частиною, яка має дві хромовані вставки, які немовби роблять машину ширшою, роблять її більш стійкішою на дорозі, додають їй правильної постави стенсу. Підсумувавши все сказане, хочу зазначити, що компанія Mazda не створила автомобіль, який кидається в очі своїми екстравагантними дизайнерськими рішеннями, але компанія Mazda створила авто, яке не викликає візуального подразнення і дуже добре вписується в навколишнє середовище, в архітектуру міста.
А ви знали, що C X дев'ять, напевно, найдовший автомобіль в своєму класі? Він навіть більше, ніж новий Land Cruiser триста. З парковкою в місті можуть бути питання. Але в таких форматах інженери без проблем розмістили в салоні сім посадкових місць. Причому навіть на третьому ряді сидінь рослій людині буде доволі комфортно. А якщо скласти додаткові крісла, кросовер отримує величезний багажник. І тут хочеться додати, що якогось дивного відчуття, що ви керуєте, наприклад, маршруткою, в цьому автомобілі нема. Навпаки, є якась легкість і розуміння габаритів. Під капотом тут вже знайомий нам по Mazda шість турбовий мотор. Не дивлячись на різницю ваги, відчуття розгону на цих авто практично однакові. Але візьміть до уваги, це не про цифри, а про відчуття. Тут все та ж лінійна тяга, як на дизелі, момент присутній вже на старті.
Mazda – це взагалі якийсь рекламний буклет для виробництва агрегатів. От, наприклад, та ж коробка передач від японської компанії Aisin. Вдумайтесь, вона тут встановлюється з дванадцятого року. Причому жодного оновлення не було. З тих пір збільшувалася і потужність, і момент, але вона працює. Якщо ми почали порівнювати C X дев'ять з автомобілями лінійки, дев'ятка здалася трохи жорсткішою, ніж шістка. Кросовер занадто голосно проходить лежачі поліцейські ями. Є додаткова якась неприємна вібрація. Ну і хотілося б трошки більше шумки. Причому в попередніх тестах я особисто хвалив її за шумку, але час йде, ростуть стандарти, і це вже трошки не дотягує до преміума. Тут хоч і самий великий екран мультимедіа в лінійці, але хочеться нового програмного забезпечення і звучання. Застаріло виглядає панель приладів. Ну а бездротова зарядка – це взагалі. Таке враження, що її сюди взагалі запихнули випадково. Ви мене вибачте, але за весь час тесту я жодного разу так і не зміг зарядити свій телефон. Я просто не знайшов того положення, при якому вмикається ця зарядка. Можна сказати, що її тут по факту нема.
Это один из самых больших кроссоверов на рынке. Его размеры превышают размеры многих внедорожников. И с этим связаны все особенности его эксплуатации. Первое, на чем хотелось бы остановиться, это огромный передний бампер и огромный свист переднего бампера. То есть надо не забывать, что этот автомобиль все-таки городской кроссовер. При э, упирании в бордюры, при съезде на бездорожье э, страдают передние фары и передняя панель. Нарушается герметичность фар. Фары здесь совсем не дешевые. Второе. Всем уже полюбившийся два и пять турбобензиновый мотор. Skyactiv катушки оборудованы контролем детонации. Поэтому рекомендация нашего сервиса: чаще на нашем украинском бензине менять свечи. Минимум пятьдесят-шестьдесят тысяч километров рекомендация по замене свечей. Из-за размеров автомобиля также страдают передние подшипники ступиц. Автомобиль большой, тяжелый, мощный. Э, дороги, к сожалению, оставляют желать лучшего. Поэтому следить за исправностью ступичных подшипников, э, и элементов ходовой. Ходовой проблем, кроме стоечек стабилизаторов и резиночек стабилизаторов, ну, то есть сайлентблоков стабилизаторов, мы не наблюдали. Поэтому следить за элементами ходовой автомобиля, проверять состояние ступичных подшипников, следить за посторонними шумами в автомобиле, и оно будет ходить долго и счастливо. По поводу полного привода. Как известно, C X девять Mazda первых поколений страдали износом шлицевых соединений, износом заднего редуктора. В этом автомобиле эти Проблемы уже устранены. Намного усилены редуктор заднего моста, э, карданные соединения, подвесные подшипники. И в процессе эксплуатации этих автомобилей мы не наблюдали тех проблем, которые были раньше. Как и вся современная линейка Mazda, э, C X девять требует всего-навсего ухода, ласки и заботы. Качественное масло, своевременная замена технических жидкостей, правильное топливо. И она вас не подведет. Но что с ними происходит на сорока тысячах пробега, с этими сиденьями? Это единственный минус, который почему-то присутствует во всех Маздах. сорок тысяч пробега. И вот такая ситуация.
Взагалі, C X дев'ять – машина-загадка. Це випадок, коли Mazda поступово йшла в преміум і начебто до нього дійшла, але не відразу в це повірила. Уявіть собі, тільки в цьому оновленні у флагмана з'являється адаптивний круїз-контроль. Нарешті тепер тут доступний не тільки підігрів, але й охолодження сідушек. Я до того, що бренди-конкуренти в свої флагмани, як правило, запихують всі можливі плюшки, в залежності від комплектації, в залежності від того, скільки ви можете а, заплатити. А тут таке враження, що маркетологи не до кінця розуміли, яку з своїх моделей вони хочуть зробити діамантом. Сьогодні особисто я намагався говорити з вами абсолютно відверто, і не вся інформація для Mazda C X дев'ять була сьогодні позитивною. Але є один, як на мене, дуже важливий факт – це ціна. Трошечки більше, аніж сорок тисяч американських баксів, якщо чесно, то початкова ціна на сорок дві тисячі доларів, і цей факт абсолютно перекреслює всі ці мінуси, про які ми сьогодні говорили. Адже в цей складний воєнний час, коли величезна машина, яка може забрати всю вашу сім'ю і навіть більшість речей, це дуже важливо. Ви знаєте, ціни на мікроавтобуси дуже сильно підросли, а подібні автомобілі можуть ці мікроавтобуси замінити. Ну і не забувай, ці автомобілі просто зараз є в наявності. За такий величезний, турбовий, повнопривідний кросовер це серйозно. На цьому все. З вами був Олександр Федченко і найголовніше автомобільне шоу «Перша передача». Дякуємо за чудову картинку Олексію Рудькову, який там знаходиться за кадром. Ну і найголовніше, не забувайте донатити, друзі. Ви бачите кю ар код зараз на своєму екрані. Зіскануйте чи переходьте в описі до цього відео за реквізитами і допомагайте армії. Нагадаю, що сьогодні ми збираємо гроші на ремонт автомобілів для військових медиків. Слава Україні, друзі! Віримо в наше зе ес у, віримо в нашу перемогу. Ну і обов'язково не забувайте підписатися на всі наші соціальні мережі. Це Facebook, Instagram і, звісно, YouTube. До нових зустрічей!